Оновлений офіс прес-центру «Панорама» та модернізований веб-ресурс PMG.ua презентували в Мукачеві. Команда журналістів-однодумців понад 2 роки працювала над ідеєю перезапуску. В результаті за 8 місяців вдалося реалізувати задум.
Ми намагалися відштовхуватися передусім, щоб видання було зручним і корисним для читачів. Тобто максимально робили його таким, яке би було якісно можна було прочитати, яке би було цікавило би читачів. Тож якраз передусім, ми заакцентували свою увагу на інтерфейсі, на зручності, на якості подачі інформації і на швидкості завантаження, адже це дуже важливо, особливо в той момент, коли вимикають світло і тому подібне. До перезапуску сайту було залучено біля 30 спеціалістів, і в даному аспекті якраз дуже важливо було скоординувати їхню роботу, щоб вони максимально швидко, оперативно і якісно змогли реалізувати ті всі наші задуми редакції, які ми мали.
Попри візуальну зміну інформаційного ресурсу, за словами редакторки PMG.ua Вікторії Морщук, її цінності та принципи залишаються незмінними, тож насамперед працюватимуть задля висвітлення достовірної, незалежної та актуальної інформації.
Змінилося вже багато чого, багато чого оновилось, але найважливіше те, що не змінилось наше ставлення до роботи. Ми продовжуємо готувати новини, підбирати ті теми, які цікавлять наших читачів, не тільки місцеві теми локальні, але й загальноукраїнські. Також стараємось завжди, аби наші новини були не заангажовані, аби вони були об'єктивні, правдиві, звісно, перевіряємо факти і намагаємось завжди мати зворотній зв'язок з нашими читачами, тому що їхня реакція на новини, їхня реакція на теми, на підбір тем дуже важлива і допомагає нам надалі підбирати кращі якісь матеріали, кращі якісь теми, писати про те, що їх цікавить.
На презентацію завітали і друзі та колеги з Національної спілки журналістів України. Зокрема, в ході робочого візиту на Закарпатті головний журналіст країни Сергій Томіленко відвідав новий офіс прес-центру «Панорама». За його словами, в теперішніх умовах надважливо розвивати незаангажовану журналістику та редакції, що працюють для суспільства.
На сьогодні в Мукачево ми бачимо приклад того, наскільки можна бути лідерами на своєму ринку і наскільки можна зберігати чесну і достойну репутацію. Бо це знову ж таки ресурс PMG, ми говоримо, що він політично незалежний або принаймні немає свідчень ніяких, які б говорили, що за цим проектом стоять певні політичні сили або інші. Бо в нас знову ж таки в Україні багато є прецедентів політично підтримуваних або підтримуваних певними громадськими діячами, організаціями. Ми не засуджуємо цю зовнішню підтримку. Але ми хочемо, щоб якомога більше було економічно незалежних і стійких медіапроєктів.
Ще одним гостем став голова Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України Віталій Мерещаков. Відомий медійник зазначив, з такого перезапуску варто брати приклад іншим медіа області, адже навіть в такий непростий для країни час команда розвивається та впевнено тримає інформаційний фронт.
Дуже мало редакцій взагалі не тільки в Мукачеві, не тільки в Ужгороді, в Закарпатті, взагалі в Україні можуть похвалитися такими умовами, які є. Сюди хочеться прийти, тут хочеться працювати. В таких умовах, повірте мені, халтурити просто неможливо. Так, тут такі всі умови для того, щоб працювати і творити якісний контент, створені, і честь і хвала хлопцям, які змогли це зробити. Це дасть поштовх не тільки для журналістики, але й для загалом людей, що в цих умовах можна щось робити, можна змінювати світ, не чекати допомоги від держави, там, від ілюзорних там, закордонних партнерів. Взяли і зробили. Це приклад того, як можна діяти в будь-яких навіть самих скрутних становищах.
По завершенню зустрічі Сергій Томіленко також передав почесну грамоту секретаріату Національної спілки журналістів України для колективу газети «Панорама» та вручив посвідчення та членські квитки двом новим членам Національної спілки журналістів України Олегу Русину та Вікторії Морщук.